Останнього разу, коли Lil Baby випустив альбом, стан хіп-хопу в Атланті все ще був доволі мінливим. Це був дві тисячі двадцять другий рік, Young Thug і Gunna, дві найбільші зірки міста, щойно були заарештовані за звинуваченням в Ріко. І тодішній альбом Lil Baby It's Only Me мав майже скорботний приглушений тон, який відображав те, через що проходило місто. Однак із зростаючою, але шаленою андеграундною сценою та відродженням ветеранів, таких як Future, місто знову на підйомі. Саме це підводить нас до WHAM, четвертого студійного альбому від Lil Baby і першого великого реп-релізу дві тисячі двадцять п'ятого року. Альбом WHAM від Lil Baby сигналізує про те, що атлантський реп-ренесанс у русі. І ось які висновки можна зробити з цього альбому. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
With us, you gon' have to have a plug. Question of the day, do I still sell drugs? Yeah, yeah, motherfucker, fucking hustler, holler. She know not to test me, I'ma call her. Shirt two thousand, jeans six thousand, kicks two thousand, diamonds. Say twin, say twin, say twin. Tryna think you don't think you the one for me. Ain't talking weeds, how the fuck you gon' run? Wasn't nothing, I shouldn't have said that. You shouldn't have made me. I seen the sign.
Зірка тренчів Lil Baby вирішив черговий раз довести всім, що він не здувся і все ще спроможний на щось навіть без куплетів Gunna на треках. Цей альбом знаменує нову епоху для Lil Baby. Ходять чутки, що це лише розігрів перед його новим релізом під назвою Домінік. Альбом, який має абревіатуру WHAM, Who Hard As Me, в перекладі «Хто настільки ахуєнний, як я», передає звучання репу Атланти дві тисячі десятих, на якому ріс Lil Baby. Також на цьому альбомі є перший куплет Young Thug після його виходу із в'язниці. Нагадую, що Тагер і досі на випробувальному терміні, який буде становити близько п'ятнадцяти років. Окрім Тага, на альбомі можна почути інших треп-лордів із ей ті ел, Future та twenty-one Savage, а щоб розбавити цей мікс, він також запросив Айло Біг Гло та Рода Вейва.
Play with me, I get niggas. You like one to four.
Це було лише питанням часу, коли Young Thug повернеться після юридичної перерви. Він відмовився від маршруту треку First Day Out і натомість знову з'явився на WHAM разом зі своїм давнім другом з ей ті ел Future на треку Dumb, Dumb and Dumber. Трек містить тріумфальні вірші від усіх трьох, але Таггарт чітко дає зрозуміти, що він не пропустив жодного кроку, провівши стільки часу далеко від студії. Виплюнувши винятковий куплет, продакшн від Візі наповнений синтезаторами та стрибучими бас-барабанами, а Бейбі розриває на треку та використовує флоу, який багато в чому зобов'язаний своєму наставнику. Young Thug здебільшого здається спокійним, лише присвятивши кілька тактів своєму досвіду у в'язниці. Він навіть не може повірити, що це з ним реально сталося.
Trapping in the studio, I'm glad. Break a bell, the junkie, get the Trash.
Також його куплет, який містив панч про поганих дівчат, був неправильно сприйнятий, і він пояснив свої рядки в Твіттері. На сленгу Bad Girls означає не погані дівчата, а нормальні такі ladies. Дивно, що ця фраза взагалі викликала резонанс. Далі Thug пояснив, що всі дівчата в U S A дуже гарні. Незважаючи на те, що ми всі любимо Lil Baby за його мелодії, на цьому альбомі потрібно більше прислуховуватися до слів, які він каже. Ще до нового року Lil Baby в інтерв'ю для Шарлемейна сказав, що не має і не буде мати жодних стосунків з його давнім колаборатором Gunna. Отакої, швидше за все, ми ніколи не почуємо другу частину Drip Harder. Ще починаючи з альбому My Turn, він сказав, що ненавидить стукачів і тих, хто б'є в спину своєю нелояльністю. Тим не менше, на альбомі він не відносив Gunna до цієї категорії людей, але до реліза він багато чого вже сказав. У п'ятницю вранці адвокат Gunna Стів Садов відповів на звинувачення проти Gunna після витоку інформації про Young Thug в інтернеті. І заявив, що Gunna нікого не здавав і всі ці звинувачення не мають ніяких пруфів. Нагадаю вам, що Lil Durk і Lil Baby давно відхрестилися від Gunna. На альбомі не так багато фітів, але всі вони звучать круто. А в хіп-хопі є неписане правило, за яким виконавці, які на фітах, завжди намагаються перевершити самих себе та видати хороший куплет. Lil Baby не завжди найемоційніший репер, але щоб краще розкрити те, як він сяє після всього страглу, який він пройшов, Райло і Род Вейв додають додаткової сентиментальності треку. Вони об'єдналися для запису By Myself.
To my cousin, dog, I couldn't have did it by myself, yeah.
Одного з видатних треків альбому, хоча вайб Dumb, Dumb and Dumber все ще тримає його на першому місці. Пісня, яка в основному функціонує як емоційно зашрамована, WHAM, містить особливо яскраві куплети з Бейбі, де він розмірковує про друга, який його зрадив. Він читає: "Не можу повірити, що вони відвернулися від мене. Тепер моє життя в руїні, я отримав гроші, думав, що вони будуть раді за мене, вони радше бачать мене в кайданах".
Nigga, I work my phone. They got job when we was young for fifteen years.
Не так багато пісень Lil Baby звучать як So Sorry. Легко потрапити в ритми мелодичних паттернів і флоу Lil Baby. Він любить дотримуватися своїх улюблених стилів, плюючись у триплетні візерунки поверх важких басів. Його мелодії часто додають стільки ж фарб, як і те, як він подає свої слова, але на WHAM він час від часу відходить від цього, щоб отримати захоплюючі результати. Мені чомусь цей трек нагадав Drip Too Hard, можливо, через схожу ледь помітну мелодію на задньому плані, можливо, через мелодичний флоу, який нагадує Gunna.
I'm with some no killers and that shit on paper, bro. These like four bodies.
Навіть без запису альбому дві тисячі двадцять четвертий рік був успішним для Lil Baby. Він виконав кілька найкращих куплетів року у пісні Central Cee Band for Band,
M for M. Mama got a body like Kim and them. Mama
а також на недооціненній версії Four Bets Roll the Dice.
I'll buy you everything you got from them. Fuck.
All your ex, you drive me crazy with
Lil Baby бачить себе на вершині реп-гри. Зрозуміло, що всі ці розмови про найкращого в хіп-хопі не обійшли стороною Lil Baby, якого довго вважали наступним з Атланти. Напередодні виходу альбому він поділився музичним відео на сингл Fuck You Two Times, яке, як можна здогадатися з назви, є явним середнім пальцем для будь-кого у грі, хто може думати, що він вище за нього.
middle fingers in the air, fuck you twice. Oh yeah.
Що ви думаєте про новий альбом Lil Baby та які ваші улюблені треки, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!